З початку повномасштабного вторгнення Національне агентство з питань запобігання корупції закрило доступ до реєстру декларацій. Та через численні скандали та корупційні справи під час війни за участю можновладців громадськість домоглася від Верховної Ради та президента ухвалення закону, який дозволив поновити роботу реєстру та відкрити доступ до електронних декларацій чиновників всіх рівнів. Реєстр запрацював у звичному режимі з десятого грудня, і тепер громадськості відкривається багато цікавих фактів. Слава Україні! З вами Сергій Старушко і новий блог Кримського центру журналістських розслідувань. Скориставшись довгоочікуваним доступом до реєстру декларацій, ми подивилися, чи відкрили для громадськості свої статки начальники військових адміністрацій найбільших окупованих міст Запорізької області – Енергодара, Токмака, Мелітополя та Бердянська. І ось що з цього вийшло. Одразу зауважу, що Верховна Рада визначила кінцевим терміном подання декларації про доходи за дві тисячі двадцять другий рік тридцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого. Тобто час у чиновників ще є. Проте, так би мовити, найбільш дисципліновані вирішили не чекати граничного терміну. Тож декларації про доходи очільників адміністрацій Енергодара та Токмака Дмитра Орлова та Олександра Чуба уже у відкритому доступі. Вони подали свої декларації до НАЗК у жовтні та в листопаді цього року відповідно. Орлов отримав за рік трохи більше одного мільйону гривень зарплатні, що становить приблизно вісімдесят п'ять тисяч на місяць. Ще десять тисяч гривень за минулий рік дістались йому як допомога внутрішньо переміщеним особам, ще дев'яносто дев'ять тисяч як В П О від держави отримала його дружина і двоє дітей. На рахунку у банку Дмитро Орлов тримає сімнадцять тисяч доларів, а його дружина Олена – тисячу євро. Зарплатня Олександра Чуба як начальника військової адміністрації Токмака за дві тисячі двадцять другий рік склала шістсот сорок тисяч гривень або ж п'ятдесят три тисячі гривень на місяць. Ще майже п'ятдесят п'ять тисяч гривень чиновник отримав від Центру зайнятості пенсійного фонду та допомогу як В П О. На банківських рахунках Чуб зберігає півмільйона гривень, а в іноземній валюті трохи більше півтори тисячі євро та дві тисячі шістсот сімдесят чотири долари. Напевно, наймедійніший мер півдня України, міський голова окупованого Мелітополя Іван Федоров декларацію за дві тисячі двадцять другий рік ще не оприлюднив. У єдиному державному реєстрі декларацій є дані про доходи і видатки Івана Сергійовича лише за дві тисячі двадцятий рік, а за наступний маємо лише повідомлення про суттєві зміни майнового стану, а саме відчуження якогось нерухомого майна на солідну суму у майже сімсот тисяч гривень.
Тож поки що не бачимо сенсу аналізувати статки Федорова до публікації його декларації за минулий рік, зачекаємо, аби було з чим порівнювати. Тим паче, Центру журналістських розслідувань є про кого розповісти. Вікторія Леонідівна Галіцина, начальниця військової адміністрації Бердянська, не тільки не подала декларацію, а й всіляко приховує зарплати свою і підлеглих чиновників. Поки що безрезультатно отримати ці дані намагається бердянський журналіст Олександр Пилипенко.
Взагалі, Бердянська міська військова адміністрація одна з, з найзакритіших, один з найзакритіших органів в Запорізькій області так вийшла. Дуже мало інформації вони про свою діяльність публікують, а і не раніше неодноразово вже відмовляли мені в наданні доступу. Я вже через це разів шість звертався до омбудсмена, до Уповноваженої Верховної Ради з прав людини для поновлення своїх прав. І тому виникла ідея дізнатися за підсумками дві тисячі двадцять третього року, скільки ж керівництво отримало. Тим паче, що зараз вони просувають е, свою ідею скоротити освітянам Бердянська заробітну плату на третину. Ну, я хотілося співставити.
За словами Олександра, він направив запит до військової адміністрації Бердянська ще сімнадцятого листопада і згідно закону про доступ до публічної інформації чекав на відповідь упродовж п'яти робочих днів. Але Вікторія Галіцина так і не відповіла. двадцять дев'ятого листопада журналіст подав запит повторно, але вже через Запорізьку обласну держадміністрацію. Цього разу чиновниця була змушена відреагувати. Відповідь Галіцина надіслала лише шостого грудня.
Вільні життів від окупації, але не маючи змогу тут адаптуватися, або виїхати далі, повертаються на свій Дніпропетровську.
Проте запитувану публічну інформацію не надала, мотивувавши це тим, що начальниця та головний спеціаліст фінансового управління звільнилися, а крім них ніхто не знає, які нараховувалися зарплати.
Так, такі, такі випадки тиждень насамперед
Більш того, Галіцина обережно натякнула, що вона дуже зайнята, оскільки розробляє бюджет на наступний рік.
Вікторія Галіцина зробила вигляд, що в неї нема фінансового управління. Попередня керівниця та головна спеціалістка звільнилися, вона призначила, вона про це мені повідомила, але забула, забула повідомити, що є інша вже керівниця, тимчасова керівниця. Відділ управління працює в звичному режимі, працює над розробкою бюджету на наступний рік. Але Вікторія Галіцина вирішила це використати як м, таку фіктивну підставу для відмови.
Така відповідь пані Галіциної має всі ознаки порушення закону про доступ до публічної інформації, адже запитувались дані про бюджетні кошти, кошти платників податків, які вона отримує. Чиновниця збрехала ще й тому, що в жовтні аналогічний запит надходив на її ім'я з Верховної Ради України. Заробітною платнею очільниці військової адміністрації Бердянська та видатками на утримання апарату чиновників цікавилися одразу троє народних депутатів.
Вже я зв'язувався з представником уповноваженого в Запорізькій області. Він також каже, вперше така практика, щоб такі відповіді надавали незаконні і ще й нелогічні.
Тому що зараз розглядається навіть питання притягнення і до адміністративної відповідальності, якщо інформація не буде надана. Тому що питання використання бюджету – це, поза сумнівом, має бути висвітленим.
Тож маємо шанс зовсім скоро дізнатися, що начальниця військової адміністрації приховує від громади Бердянська. Особливо це буде цікаво працівникам освітньої сфери, яким Галіцина намагається в наступному році скоротити зарплату на третину. Ще один цікавий факт. У єдиному державному реєстрі мали б зберігатися декларації Вікторії Галіциної, які вона подавала у дві тисячі двадцятому та дві тисячі двадцять першому році як депутат Бердянської міської ради, але їх немає. Нацагентство з питань запобігання корупції дало роз'яснення, у яких випадках закон дозволяє вилучення декларацій певних категорій чиновників з відкритого доступу. Всі вони стосуються питань безпеки. Наприклад, закривати доступ до своїх декларацій мають право військові, поліцейські, розвідники, особи, які перебувають в полоні на окупованих територіях або в районах активних бойових дій. До якої з зазначених категорій навіть теоретично може належати пані Галіцина, питання поки що для нас залишається відкритим. Центру журналістських розслідувань не вдалося зв'язатися з Вікторією Галіциною упродовж цілих двох днів. Вона не відповідає на телефонні дзвінки, і зараз можемо в цьому впевнитися. Бачите самі. Вочевидь, Вікторія Галіцина дуже зайнята справами в Яремчі, де, судячи з офіційної сторінки Бердянської міської військової адміністрації у Фейсбук, вона перебуває у відрядженні, підписала меморандум із міською радою курортного міста, особливо популярного взимку. В підписаному з міським головою Яремча Андрієм Мироняком меморандумі передбачається реалізація спільних проєктів у культурно-освітніх сферах, оздоровленні, взаємної підтримки в написанні та супроводі проєктів різних рівнів, повідомляє сторінка міської військової адміністрації в соцмережі. Мешканці Бердянська вже написали відгуки, реакція очікувана. Якщо у Вікторії Леонідівни з'явиться вільний від написання проєктів різних рівнів час для звіту перед громадою, ми обов'язково надамо їй можливість для коментаря у будь-якому форматі. А на сьогодні це все. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань та вільну кримську журналістику, підписуйтеся на наш канал у YouTube, сторінку у Facebook, телеграм-канал «Кримський розслідувач» та найголовніше поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Бережіть себе, вірте у З С У та допомагайте нашій армії.